Я з Закарпаття. І ви зараз можете подумати, що зараз будуть ні оці стереотипні жарти про Закарпаття, оці всі стереотипи про угорську мову, про закарпатський діалект, про закарпатське вино, про великі пісюни у жителів Закарпаття. Ну, ці всі, знаєте, стереотипи, які виникли не на пустому місці, але я проти такого. Я не люблю стереотипи, тому що через них люди думають, що Закарпаття якесь відстале. А Закарпаття дуже прогресивне. Закарпаття в курсі всіх новин. Закарпаття знає про війну франко-пруську. Ми у вирі події, розумієте? От ви чули, що Франциск збирає хрестовий похід? А ми чули. І Закарпаття настільки прогресивне, що коли туди прийшли робити велике будівництво, все, що вони зробили, це наклеїли наклейки, бо, ну, все і так і готове. Закарпаття настільки прогресивне, що попередній жарт про хрестовий похід ви сприйняли як жарт. Але якби ви знали історію, ви би знали, що Франциск ніколи не збирав хрестові походи. А якби ви були католиком, ви би знали, що теперішній папа Франциск. Співставте два факти. Хоча, якби ви вчили історію, ви б не захотіли бути католиком.